Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко. Добрий, кручуся, як білка в колесі. На старую напередок в шанці вогнегасники нам. От, хтось допомагає, а є ситуація, от, з якої я просто їду. Земний уклін і подяка добрим людям, які допомагають. І, а зараз от я їду з крайнього об'єкта. От, ну, я просто знаю, де, де треба шукати такі речі. От, і я заходжу туди, а там пані, ну, фактично охороняє купу будівельного сміття. Охороняє купу будівельного сміття. Так, на своїй там сто сорок п'ятій пенсії. Я їй кажу, пані, кажу, от, отам в, в цій купі будівельного сміття, яке ви охороняєте, так, вже сто тисяч років, так, з двадцять другого року, як обсипали його, так воно там і валяється. Я кажу, я зайду там, пройдуся, просто там подивлюся там під шматочками цегли, десь там, ну, буває вогнегасники, візьму нам для роботи. Які там історії починають розповідати, як її починає нудити. Ой, та это же матеріальна ответственность. Ти, бляха-муха, ти неадекватна бозна хто. Тобі сто п'ятдесят років, ти охороняєш купу сраного будівельного сміття, з якого, в принципі, нічого, окрім як вивезти його камазами, нікуди не буде. До тебе приходить воїн, просить на передок порожніх, побитих, ну, не побитих, а просто вогнегасники з того сміття, яке з двадцять другого року там валяється, піти повизбирувати і взяти в роботу. А ти починаєш закочувати очі і розповідати про ответственность, щоб не було плохо, ой, потім, потом мені буде. Що тобі буде, ти? Сиди на своїй купі сраного сміття і чекай, сука, освободителей. Ну нічого, на щастя, є адекватні добрі люди, допомагають, мені особисто взагалі багато допомагають. Все частіше ситуації тут на Донеччині, коли я просто там з'являюся, мені кажуть: о, Сашко добрий, до рота компота, а що тобі, що тобі треба, чим тобі допомогти? Вогнегасники бери, то бери, то бери, чим допомогти, обійняти, все, підписка, вподобайка, поширення. От, на Донеччині все більше таких людей, на щастя, в адекваті, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.